Археологічному музеї є постійно діюча виставка «Це повстала Польща». Тобто тут ми можемо побачити саме історію Польщі, великопольських земель від найдавніших, можна так сказати, від первісних людей. І побачити, тобто перші племена, які населяли цю територію, побачити ось такі артефакти. Різна така це постійно діюча експозиція. Ось такий перший артефакт, така мисочка старовинна. І предмети для побутового вжитку, саме це десь одинадцяте-тринадцяте століття, ось цей період. Різні забавки, ну, іграшки, якими гралися діти, посуд. І розповідається про те, що першими воїнами, першими поселенцями це були племена П'ястів. А навіть це не племена, а це династія П'ястів королівська. Це була династія воїнів. Речі, предмети вжитку. Звичайно, цікаво подивитися, доторкнутися, як то кажуть, до минувшини. І це зал, тобто від початку, тут уже ми бачимо рицарську добу, супроводжується ця вся експозиція красивими настінними картинами, посуд того часу і шахи. Дивіться, це ті шахи, які дійшли до наших днів. Ось така теж була експозиція. Тут вже йдеться про Болеслава. А ось ми бачимо елементи зброї, наконечники, інші предмети. Ну, це вже метал. Також трапляється дерево, навіть прикраси. Жіночі прикраси того часу.
І, мабуть, в цій шкатулочці вони зберігалися. А це, мабуть, гроші та їх залишки. Це, мабуть, ось така оригінальна стіна. Взята, мабуть, з якогось палацу рештки. Ну і ось такий, це вхідні двері. Написано, не дотикатися, а то що, вкусить чи що? Ну, а так хотілося, звичайно. От коли вони пишуть не торкатися, то воно аж навпаки хочеться доторкнутися. А тут нема. Написано, що не дотикатися. Ще одна ось така стіна. Шолом. А тут ось чийсь скелет, хтось похований, чиїсь рештки. Ну, викликають зацікавлення рицарські обладунки. І от я дивлюся, якщо взяти, ну, сучасних людей, сучасних чоловіків, то скажу я вам, що ці обладунки, ну, були б малі навіть на мене. Це що, раніше такі дрібні були чоловіки, а зараз вони стали набагато міцніші, такі крупніші, тому що, ну, це десь обладунки, ну, якби взяти розмір, то це жіночий розмір есочка. Отак я вам скажу. Ну, от шолом. Шолом це, мабуть, на якусь, ну, голова маленька. От, і ось саме по цих речах я можу зробити, що раніше люди були дрібніші, вони не були такі, от як зараз є такі великі люди, ну, такі от, от розмір там ікс ікс ель, то не знаю, раніше всі такі були спортивні, такі худенькі, не те, що зараз.